Я з дочкою, ми осталися, у подружки було день народження, і ми осталися, ми не ночували. Ну, нашої квартири немає. Немає квартири. Во, бачите, я прийшла за рюкзачком йти в школу, і ось стою з кульочком, і во як одіта, і не знаю. Ну, у мене дуже багато друзів, які мене готові прийняти.
То ваша квартира яка?
Послідня квартира, бачите, посередині. Во, наше вікно валяється.
А ви знаєте, хто з сусідів зараз є під завалами?
Е, так, проблема дуже справа, сказали, троє діток погибли. Дуже важко.
Що це була за сім'я?
Дуже прекрасні всі сусіди. Одна дитина була велика, не знаю, скільки їй було років, і дві дуже маленьких. Вони справа жили, дуже прекрасні сусіди. Мені позвонили, сказали, що моєї квартири нема, але я це не повірила. Ну, квартира квартирою, ми не пропадемо, ну тільки щоб люди були живі.
Повністю всі вікна, ну, двері, стеля, ну, мається на увазі внутрішнє, все попадало. Ну, повиривало двері, вікна. Просто все порозбивалося. Я не знаю, дивом залишилась жива.
А ви були вдома на цей момент? Ага. Одна чи ще з кимось?
З собакою, але і я, і вона. Просто якимось дивом я... Мене якась сила підхопила, і я притулилась до стіни, присіла. І тут все це... Якби не це, я не знаю. Бо якраз осколки летіли з тої сторони.
Прокинулась вночі, бо в мене тваринка бігала по хаті. Я хотіла забрати кота з вікна і закрити жалюзі. Бачу вибух, і просто на мене летить скло, яке яке зупиняє якимось чудом е, е, тюль. Е, кіт не знаю куди. Я просто падаю, не знаю, на, на коврик падаю. Мені розсікає лице, як бачите, якби попало сюди, то ока би вже не було. І тоді чую просто страшні крики, люди під завалами, рятуйте, допоможіть. Відповідно, всі зразу зреагували, всі вибігли на вулицю. Через хвилин десять починається пожежа, все горить, люди в паніці.
Ще тривають розбори завалів. Якщо говорити про ураження самих об'єктів, то це більше п'ятдесяти об'єктів по місту Львову. Ну і біда в тому, що це тут історична спадщина, серце нашого міста. Дві школи однозначно сьогодні не працюють, центр творчості, дві медичні установи також зазнали уражень. Я мовчу про кількість вікон, які повилітали.
Відселяти людей починаємо, як тільки рятувальники дадуть добро, зразу будемо давати інші пропозиції. Тобто біда, чесно кажучи, дуже масована атака і дуже багато місць, які зазнали враження.
другого вересня о дев'ятій годині саме ось тут, на шкільному подвір'ї, пролунав перший дзвоник для школярів. Сьогодні четверте вересня, і учні в школу не пішли через масовану ворожу атаку.
Це є жах, ми обійшли школу, шістдесят вікон повибивані, сорок п'ять дверей понищені, кімнат, класні кімнати знищені, дах теж знищений і в одному корпусі, і в другому корпусі. Я тут шість п'ятнадцять, я вже приїхала, я вже дивилася, оглядала. Ще поруч у нас пожежу гасять, переживаємо, щоб не перекинулося на приміщення школи. Педколектив чекає, щоб прибирати.
Станом на восьму тридцять до нас доправили тридцять п'ять пацієнтів каретами швидкої медичної допомоги із місць масових ракетних обстрілів по Львову. Це вісімнадцять пацієнтів лікарні Святого Луки, чотирнадцять пацієнтів лікарні Святого Пантелеймона і, на жаль, маємо троє поранених діток у лікарні Святого Миколая. Розгорнуті операційні, розгорнуті бригади травматологічні для надання медичної допомоги. Зараз працює шість операційних із для порятунку життя пацієнтів, які є найкритичнішими. На загал із поступивших пацієнтів є одинадцять, які сортовані як червоні, тобто перебувають в критичному стані.
Ну, як в нашій країні.